Добрий вечір всім, колеги. Нагадую, у нас з вами традиційна рубрика «Онлайн-ресурси та інструменти вчителя», яку ми проводимо для підписників Telegram-каналу «Сильні крила». Це в нас, як правило, по четвергах. Сьогодні цікавий онлайн-інструмент Interacty, де ми будемо вчитися створювати інтерактивну вправу «Печиво з передбаченнями». Напередодні зимових свят це вам просто вправа номер один. Я упевнена, всі ви зможете після сьогоднішнього дня легко і з задоволенням для своїх дітей, для своїх колег створювати подібні вправи. Спочатку пару слів про інструмент Interacty, його особливості. Там потрібно зареєструватися, як і на будь-якому такому онлайн-ресурсі. Він простий у виконанні, є шаблони, ми обираємо шаблони, вставляємо наші слова, наші назви і зберігаємо вже у відредагованому вигляді. На ньому можна створювати різні креативні вправи. Ви, упевнена, зацікавитесь не тільки вправою «Печиво з передбаченнями», також там є оця оригінальна функція «Печиво долі», різні побажання, коробочки з побажаннями на День Святого Валентина, на Пасху, шаблончиків величезна кількість просто. І остання особливість, там є безкоштовний тариф і платний тариф. Біля шаблонів з платним тарифом там з'являється така коронка, і ви просто будете бачити цей шаблон не обирати. Я один місяць спробувала платний тариф, це обійшлося $13 на місяць, тож я тільки один раз скористалася, тому що дуже був такий цікавий шаблончик, він мені на той місяць був потрібен. А так я більше року вже цим сайтом, ресурсом користуюся, і мені безкоштовної версії вистачає. Які продукти, що можна створювати вправи? Дивіться, інтерактивні аркуші, ігри на пам'ять, різні збіги, було, стало. Ну, от наше печиво з передбаченнями, хронології, тобто фліп-карти, головоломки, гороскопи. Дивіться, які цікаві, те, що далеко не на кожному ресурсі знайдеш. У нас сьогодні печиво з передбаченнями. Хочу вам продемонструвати, як ця вправа працює. Ті з вас, хто давно підписаний на «Сильні крила», ви знаєте, що я час від часу пропоную вам такі вправи. От ви відкриваєте покликання, є у нас 30 печив цікавих. От я натискаю на це, наприклад, Відкривається у нас печенька, і я зачитую. Прикладіть максимум зусиль і отримайте те, чого бажаєте. Да? От така, наприклад, вправа. Колеги, подивіться, будь ласка, хто приєднується, щоб у вас було вимкнено звук, мікрофончик, да? Бо дуже чутно. Відкриваємо нову печеньку, нове передбачення. Дуже приємно учням отримати своє індивідуальне побажання або на початок навчального року, або на кінець перед якимсь святом. Як ми працюємо? Нагадаю вам, що таке практикум. Я вам демонструю вправу, демонструю інструмент, а далі ви вже пробуєте це робити самостійно. Навряд чи сьогодні ми в прямому режимі спробуємо це самостійно, бо трішечки вправа занадто креативна, там потрібно над текстами думати, то ви вже, мабуть, будете без мене пробувати. Але я вам покажу, як це роблю я, і ви далі зможете зупиняти, ставити на паузу і запускати це в себе. От я переходжу на ресурс Interacty.me. На горі покликання ви всі отримаєте від мене. Галерея шаблонів у нас є, так, де ми можемо обирати. І нас зараз цікавить тільки одна вправа – печиво з долями. Сайт англомовний, але у мене на комп'ютері стоїть перекладач Google, який мені завжди з англійської перекладає на українську мову. Натискаю печиво з передбаченням, але дивіться, тут не тільки печиво, тут ми можемо обрати, от за скоро Новий рік, дивіться, які класні шаблончики кульок новорічних, де ви за кожною кулькою можете заховати сюрприз, подаруночок або якесь побажання для учнів, коробочки. Це все безкоштовні шаблончики, ми до них підводимо стрілочку, корона в нас не з'являється. А от зверніть увагу, на цьому шаблоні, це вже до Дня Валентина, отакі сердечка, з'являється корона. Тож цей шаблончик платний, ви просто його не використовуєте. Далі є от такі цікаві кулі новорічні, але теж платний, це платний шаблончик. От я проплачувала, пам'ятаєте, вам говорила, один раз скористалась тарифом таким, де потрібно було проплатити на Пасху. Може, хтось із вас тоді був підписаний, у нас були такі чудові побажання. Ну, дуже мені захотілося вам подарувати таке. Отже, сьогодні ми використовуємо шаблон печиво з передбаченнями, а ви вже будете знати, що за аналогією ви будь-який із цих шаблончиків використовуєте так само. Натискаю «Використовуйте цей шаблон», Він відкривається у мене в окремому віконечку. Спочатку мені підказують, як працювати, пояснюють, використовуйте там цю кнопку або іншу кнопку. Я скрізь погоджуюсь. От, і спочатку я хочу написати назву. Колеги, мікрофончик, будь ласка. Ага, все, я вимкнула, знайшла. <clears throat> Так, пишу назву. Ну, так і назву: печиво з передбаченнями. Дуже маленькі, дрібненькі. <clears throat> Виділяю, <clears throat> роблю жирненьке і обираю зараз розмір шрифта. А ну, 30, може більше, 36. От таке дуже гарно розмір. Далі функція Edit або редагувати. Натискаю сюди, і мене переносить окремо на шаблончик, де я можу всі оці картки відредагувати. Тут вже за замовчуванням стоять такі побажання на англійській мові. Ми зараз спробуємо щось таке. До речі, у кого з вас є текст побажання, ви можете зараз мені підказувати, включати мікрофончик або в чат написати, я буду ваші побажання сюди записувати. От, наприклад, я напишу таке: людина поруч чекає на твою підтримку. Обійми її і матимеш щастя. От таке буде печиво з передбаченнями про щастя. Хтось придумав своє побажання, прошу, я ваше запишу, друзі. Готові? Ну, наприклад, таке: відчуй попутний вітер у твоєму вітрилі. Рухайся, якщо немає вітру, берись за весла. Друзі, прошу побажання. У чаті щось написали нам, підніми очі, все прекрасне поруч. Так, копіюю, дякую, Ірино. І вставляю. Ні, не вдалося вставити, тоді буду вручну набирати. Підніми очі.
Все прекрасне поруч. Зараз мені немає потреби виправляти <clears throat> до кінця, редагувати всі картки, тому що ми просто дивимося, як вправа працює. Я змінила перші три печива, натискаю обов'язково внизу «Зберегти». Але ще мені щось в чаті прийшло. Посміхнись і подаруй тепло всім навколо. Зараз я тоді відредагую четверте. Дякую, Людмило. Посміхнись і <clears throat> подаруй тепло всім навколо. Зберегти. Перед тим, як ми вправу опублікуємо, колеги, дивіться, отут на горі є така кнопка «Опублікувати». Але перед тим, як я буду поширювати свій допис, мені потрібно подивитися, як вона виглядає, щоб мати можливість виправити шаблончик, так, відредагувати, раптом якийсь одрук, це часто трапляється. Натискаю на попередній вигляд. І зараз перші чотири у нас вже відредаговані, пробуємо. Натискаю, дивіться, будь ласка, вже наш текст. Людина поруч чекає на твою підтримку, <clears throat> обійми матиме щастя. От четверта, посміхнись і подаруй тепло всьому навколо. От таким чином ви робите всі чотири печива, далі натискаєте «Опублікувати», я зараз це зроблю. Чернетка, опублікувати все. І отак от копія, це копіюється покликання, яке я вже можу поширювати. Зараз я вам у чат кидаю. Чомусь зараз хвилиночку, щось у мене копія не працює, не знаю навіть чому. Поділитися, копіювати. Є. Відправила вам, колеги, так, ви можете відкрити. Які тепер питання можуть виникати по цьому шаблончику? Я в будь-який момент, навіть якщо вже вправа опублікована, можу натиснути на оцей олівець. Олівець означає відредагувати. То я його в будь-який момент можу відредагувати. І тепер В чому тут може бути складність? Карток всього задано 12, а ви, наприклад, хочете 16 побажань придумати, або 20, 24. Тоді я натискаю на плюсик «Додати новий». Але дивіться, новий у мене додається з порожньою, от такою, з порожнім місцем, де б я могла вставити картинку, і першу картинку, і другу картинку. Тому мені потрібно десь взяти от таке печиво з передбаченням, щоб я його могла сюди додати. І я коли перший раз створювала оцю вправу, яким чином я здогадалась? Натиснула на цю картиночку, зберегти зображення як, тобто я зараз натискаю на печиво, зберегти зображення як, і назву його, збережу у себе, так, сильні крила, у мене тут в сильних крилах, бачите, як багато всього, от печиво з передбаченнями, назву печиво 1, зберегти. І оця картинка у мене вже є на комп'ютері, тому я зараз сюди додаю завантажити зображення. І шукаю в себе на комп'ютері. Так, от вона є, печиво. Натискаю сюди на нього, зображення. Все, воно в мене вже з'явилося. Але тепер мені ще потрібна отака ілюстрація. Так само я на неї зберегти як, натискаю печиво 2, зберегти, і отут завантажую і вставляю. І тут додаю побажання номер 13, зберегти. І тоді, дивіться, у мене буде шаблончик, де 13, 14, 15 ви додаєте. Так, редагувати, додати новий, і так само вже він порожній, але у банку бібліотеки є ці печива, я їх швиденько вже додаю. Тепер, колеги, ви тільки що побачили, що я додала печиво, а це означає, що якщо я захочу замість печива додати якісь взагалі інші картинки, я це можу зробити. І що ми зараз з вами зробимо? Ми вправу відредагуємо так, що замість печива у мене буде подарунок. От я до нашої зустрічі скачала в інтернеті, знайшла <clears throat> такі картинки-подарунки, просто от в інтернеті зображення подаруночків. От зараз я візьму оцю картинку, і замість печива з передбаченнями я хочу всі змінити на подарунки.
От ви бачите, у нас тут є зображення такого, як фотоапарату, я його замінюю зараз на подарунки. І тоді, якщо я хочу, щоб у мене були сердечка, я замість печива вставляю сердечка. Якщо я хочу ялиночки, я вставляю ялиночки.
По кокошкам.
Дивіться, щоб у вас мікрофончики були вимкнені, бо видно. Так, 12, а 13 і 14, ну, хай буде 13 і 14, добре, додаткові. Вставила подаруночки, зберегти. Ага, тут потрібно написати побажання 14, бо без слів не збережуть, не пустять. І дивлюся на функцію попередній перегляд. Дивіться, яка краса. Були печеньки з передбаченнями, а зараз у мене такі красиві подаруночки. Перед Новим роком ви можете завантажити різнокольорові іграшки. Це я завантажувала однакові подарунки. Ви можете один зелений, один червоний, один золотий, фіолетовий, правда, по кольорах веселки. Ви можете завантажити сувої, бо буде там квиток щастя. Отеж я, готуючись до нашого заняття, знову, коли потрібно відредагувати, от натискаю подаруночок, але тут, на жаль, зараз завантажена інша картинка. Тоді я, коли йду в редактор, замість оцієї ілюстрації, я буду завантажувати щось інше. Наприклад, от такий подаруночок. Розмістити, зберегти. І зараз ми попередній перегляд дивимось. От такий подарунок буде відкриватися, і тут ви напишете: тебе чекає подарунок. Один раз ти не виконуєш домашнє завдання. Да? Ну, якісь подарунки можете придумати для себе. Або подарунок плюс 1 бал до твоєї відповіді. Ти відповів на 9 балів, плюс 1 бал, отримуєш вже 10 балів. От такі подаруночки для дітей можете робити. Ну що, колеги, я із своєю частинкою впоралась. Наскільки вам зрозуміло, що ми робили, як ми це робили? Так, наш ресурс, от я його вивожу на екран, називається Interacty.me. Ви можете прямо сьогодні зареєструватися, взагалі подивитися, які там є вправи, яка там краса, не тільки печиво долі. Там є гороскопи, там є детективи, інтерактивні плакати. Реєструєтесь і починаєте створювати ваші неповторні побажання для учнів.
Так, тоді ми гарно вклалися в 20 хвилиночок, такий міні-практикум. Всім дякую, до нових зустрічей. Будемо опановувати, шукати нові цікаві інтерактивні інструменти. До побачення!
Дякуємо.
Дякую, круто.
Дякуємо, до побачення.
Дуже дякуємо.
До побачення.